Відсьогодні частина вулиці Соборної перекрита. Тут триває ремонт дорожнього полотна.
Наразі укладуємо верхній шар асфальтобетонного покриття по армуючій сітки, яка при взаємодії з асфальтом прилипає, скріплює між собою два шари, вирівнюючий шар і верхній шар асфальтобетона, і не, не дає асфальтобетону тріскатись.
Перекриття вулиці Соборної створює певні незручності, говорить Володимир Хомко. Однак просить мешканців трохи потерпіти, адже результати порадують.
Це вже останнє наше перекриття в цьому році. Кілометр двісті Соборної. Працює два асфальтоукладника, і я думаю, що ми до неділі це все завершимо. Користуючись нагодою, хочу сказати, що завершимо роботи по дорогах і більше перекривати і ремонтувати в цьому році не будемо великих магістралей. А от двори навпаки, вся техніка буде працювати по дворах до того моменту, поки буде дозволяти погода. Кажу це навмисне, тому що один двір заасфальтований, другий заздрять або ображаються, що їм не заасфальтували. Всі двори заасфальтуємо. В цьому році будемо асфальтувати, доки не нам дозволить погода.
Ремонтують дорогу за європейськими стандартами, тож має прослужити не один рік. До того ж наведуть лад із тротуарами і газонами.
Ми не приймемо, поки все не буде зроблено, ми не заплатимо їм грошей, тому вони нікуди не подінуться. Очевидно, що спочатку зробимо проїжджу частину, але тут ще багато роботи по тротуарах і обочинах. Тому роботи будуть продовжуватись, але вже не будуть створювати незручності для транспорту. Тому транспорт може спокійно їздити, а ми собі будемо займатися, верніше робочі будуть займатися благоустроєм навколо. Ви бачите, тут і зупинки, і тротуари, і бордюри, і газони, чого раніше не було. Так само і по князя Володимира. Зараз приступлять до, до е, зупинки, до з'їздів і таке інше. Головне, що проїжджа частина вже е, дозволяє пропускати транспорт.
Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.